Друзі, всім привіт! Ну що, другий день Міндічгейту несеться, несеться і несеться. Оголошені вже підозри, затримано 5 осіб, 7 підозр, включно з партнером президента, його гаманцем Тимуром Міндічем. Що це означає? Які нові записи виклала НАБУ, а там, ну, реально волосся на голові дибком, ну, тому що те, що ми чуємо, ну, це просто капець. Наприклад, 7 мільйонів доларів нерухомість в Швейцарії в Ізраїлі. Ну так, на секундочку. Друзі, зараз про все це в деталях. Не забудьте підписатися на канал, тому що ваша підписка під час перегляду просуває відео, а як ви розумієте, зараз це дуже важливо. Тим більше, що зараз титанічні зусилля докладає влада для того, щоб поховати всю цю історію, проплачує колосальні розсилки, телеграм-канали, розкидки, і ми маємо з вами не дати поховати всю цю історію. Допоможіть мені це зробити. І так, ну, Міндіч отримав вже підозру. На секундочку, хоч і він встиг втекти з України, і не тільки він, а судячи з усього, цей Шугармен, він же Цукерман, судячи з усього, якраз це ті двоє з семи, які втекли, але інші п'ять отримали підозри. І НАБУ і САП ідуть в суд обирати їм запобіжний захід. До речі, і НАБУ сьогодні тільки що от зараз виклала нові плівки. Ну і крім того, що я вже викладав цей шматочок, де Міндіч говорить, що дуже не хочеться підозру.
За что?
Але крім цього шматочка пішло більше. І з'явилась розмова, де вони вже розуміли, що їх записують, і як вони там обговорюють, що значить, ну, мов, шифруйся, не шифруйся, вже не допоможе. Ну, дійсно, вони тоді спробували влітку взяти контроль над правоохоронними, над антикорупційними органами через Зеленського, через парламент не вийшло, а далі вже чекали на розвиток подій. Послухайте, як вони говорять про це.
Я хочу, блядь, я хочу посмотреть на эксперта, который это расшифровал. Я сам не всегда понимаю. Я же тебе дал тогда поставил.
Ну а зачем это, что ты какой-то активностью занимаешься?
Ну, какой я себе записал вопросы какие-то, блядь. Я даже не как будто могу ответить.
Я тебе хочу сказать, они все расшифровали очень так. Все кодировки.
Ты кто достал? Не, смотри, просто уже говорю на эту тему. Если какая-то крыса у нас...
Угу. Ну, твои кодировки даже крысы не знают.
Да, то нет, нам будет больше.
Это моя вода. Пей свою, блядь.
Понимаю, они тоже не дураки. Ты понимаешь, хорошо.
Тут я не понимаю.
Ну, приведи.
Не.
А кто-то убрал, никого не знаю. Все, больше, да, все, больше никого не знаю.
Он просто
Ну, не переведешь. Нереально. А так, что, подожди, реально только если кто-то поможет.
ну, будь такой уверен.
Он тут даже ты поможет не может, понимаешь?
Далі послухайте, як Міндіч говорить про те, що треба заморозитися на рік, законсервіруватися. А йому співрозмовниця говорить, як же так, я ж всю душу вклала. Всю душу в те, щоб грабувати країну. Унікально. Послухайте.
Смотри, сейчас мы так разгулялись там у тебя, что заморозить, просто так уйти, и я не представляю, как это все пропадет. Если надо консервировать, значит, надо закончить какие-то работы.
Ну. Да.
И
То же самое по общей территории, ты понимаешь. Надо с умом подойти.
это как?
Надо законсервировать это все, не остановиться, а законсервировать.
На зиму.
На год.
Ой, ты меня убьешь, блин.
Чего?
Я сука души туда вложила, пиздец просто.
Тогда дай бог доделаем.
Я сейчас просто законсервируйся и уйди. Это ужас вообще.
Но нельзя, ты понимаешь?
Это для меня ужас.
А для меня нет. Пидорас, блядь, тупой.
З'являється, НАБУ викладає нові плівки, де вони обговорюють мільйони доларів, як, наприклад, 7 мільйонів доларів вкласти в нерухомість Швейцарії в Ізраїлі. 7 мільйонів. 6 в Швейцарії, мільйон в Ізраїлі. Ну так просто. Послухайте.
3 миллиона. Вот-вот в Швейцарию долларов. Миллион долларов. Тоже вот-вот в Израиль. И потом еще раз Швейцария нам будет заплатить туда же 3 миллиона долларов.
Мы сегодня
Трешку надо заплатить. Покупает дом. В Швейцарии трешку надо заплатить. Вот так вот, чтобы не ну, это ну, можно сюда заплатить? А можно. Не знаю только как.
3 миллиона?
3 сейчас, потом через месяц еще 3.
Ага, это в Швейцарию. А там же у них ни счетов, ничего нету, да? Ну, личных.
Ну, це замість об'єктів захисту над нашими об'єктами енергетики, замість укриття і всього цього, просто Оце божевілля і викрадення коштів, і виведення їх за кордон. Ну, не знаю, що ще тут треба сказати, що ще тут треба додати. Ну і щоб не було уявлення хибного, що це вони діяли самі по собі, от фрагмент, де Міндіч говорить про міністра на той момент енергетики Галущенка, де він йому говорить, що його чекають в офісі президента. Ну, тобто він керує міністром. Ну, це просто капець. Ну, Зеленський під себе повністю прогнув всю систему державного управління і поклав її під своїх друзів і партнерів, і які далі грабували країну, ну, вдоль і впоперек. Інакше це назвати не можна. Ну, насправді жахлива інформація. Ще раз про відмивання грошей на території Сполучених Штатів, друзі. І увага, НАБУ говорить про записи вже в квартирі Міндіча і говорить, що там не тільки в сфері енергетиці, а подивіться як скріншот заяви НАБУ, а й в оборонці. Тобто все, що зараз ми з вами бачимо, це квіточки з сфери енергетики. А ягодки підуть попереду з оборонки, тобто розкрадання вже на зброї, на тому, за що ми платимо кров'ю кожен день. Ми за енергетику платимо відсутністю світла, жахливими умовами життя, а за корупцію в оборонці ми просто платимо кров'ю. І судячи з усього, вся ця серія ще в нас з вами попереду. Що ж робить Зеленський? Може він, як колись він розповідав, як він казав, значить, мол, про Свинарчуків і все інше, що, мол, президент має піти у відставку і так далі, тому що, каже, це ж партнери президента. Так Міндіч партнер зараз твій, Зеленського, і що? Пішов у відставку Зеленський? Ну, поки щось не видно. А що ж робить Зеленський? А Зеленський зараз займається розкидками. Значить, по всіх телеграм-каналах, по всіх сайтах розкидують новину, що, значить, набушникам треба дати медалі від Путіна, що Скабєєва радіє. Ну, в общем, що це все опять Росія і на руку Росії, і на замовлення Росії. Те, що вони крали, значить, це не на руку Росії, те, що вони не будували енергетику, не на руку, на оборонці крали не на руку, а розслідування цього на руку. Ну, геніальна логіка, що ж тут можна сказати. І в це вкладаються колосальні гроші. Подивіться просто, це так, тільки на перше око розкидочка, яка коштувала тільки одна ця багато десятків тисяч доларів. Багато телеграм-каналів і сайтів навіть не згадують про підозру Міндічу, начебто цього немає. Ну, а цікаво, розповіли про це на національному телемарафоні, в який ми з вами вкладаємо 2 мільярди гривень. Ну, там щось повідомили про всю цю історію, про підозру Міндічу. Просто на секундочку цікаво. Оце країну, яку будує Зеленський, яка є альтернативний світ інформаційний викривлений, в якому все гаразд. І в якому можна просто навіть не дати людям дізнатися про такі жахливі скандали, і жахливі події, які прямо зараз відбуваються. Друзі, щоб вони не змогли все це приховати, не забудьте, підпишіться на канал прямо зараз, кидайте це відео друзям, кидайте в групи. Ну ми маємо з вами зупинити це. Бо все це, що вони вкрали, це те, що нам з вами на голову падають ракети і дрони. От, власне, і все. І якщо ми це не зупинимо, то російські ракети і дрони разом з українською такою от корупцією від Зеленського нас просто вб'є. Ми не можемо цього допустити. Тримаємо стрій.